Починаємо весіннє черенкування. Першою піде у нас туя Варіана Лютенсенс. Вийшли ось такі черенки. Черенкую її вперше. Покажу дорослу рослину. Вона росте дуже округлої форми і має білуваті прирости. У нас касета на 144 комірки. Згодно цього і у нас черенків. Ґрунт у нас від Адамовича смесь для черенкування. Так як сьогодні прохолодно, я його занесла в хату, він розмерзся і засипала в касету. Він має ґрунт цей таку структуру зернисту, рихлу. Це суміш, я так розумію, ґрунту, якогось трошки перліту і торф, напевно, і пісочок. В минулому році я купляла теж у Адамовича цей ґрунт і такий піддончик для черенкування. Але в цьому році вирішила черенкувати в ось таку касету. Касета беушна, але вона збереглась нормально, я купляла черенки в минулому році. Грандіс укорінювач, його я перевірила у минулому році, фу, розсипала. Тож використовую його. Сіла собі в сараї, в хламиднику в такому, лопати, дрелі і так далі. І нарізала черенків, взяла таку штучку для закріплення агроволокна. І роблю дирочки цією штучкою. Оп. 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 Макаю черенок. Черенки різні тут. І з верхушок, і знизу будемо тестити, як вона взагалі взагалом буде укорінюватись. Щось я думаю, що вона не дуже гарно буде укорінюватись, але подивимося. Мене це якраз, як це сказати українською, заводить.
Коли щось погано укорінюється. І це мені цікаво. Тож беремо, макаємо в грандіс, опилюємо і встромляємо в земельку. Тут пандусик у нас. Панда, пандусь, пандусик тут біля мене ховається, бо гупає у нас сьогодні і днем, і ночі, да? І вона дуже вже хоче в хату сховатися, але хазяйка вирішила черенкувати. Да, пандусь? Тож, начеренкую і потім покажу вам повну касету вже при сонячному світлі. Ось такі череночки, такий колір хвої, черенки разнобой. Тую я в таких великих кількостях не черенкувала, бо я до неї відношусь дуже спокійно. Я більш люблю кипарисовики і можжевельники. В минулому році я черенкувала можжевельник Blue Arrow Skyrocket, і десь в мене результат був укорінення небагато, відсотків 60. Це були звичайні ящики, там є відео в Тіктоці, можна минулорічно подивитися. І я їх вже розсадила в відкритий ґрунт. Тож в якомусь наступному відео покажу, розкажу. Тож, на вулиці зима, але хочеться весни, тож займаємося черенкуванням. Всім гарного і тихого дня. У нас пішов сніг, а я покажу, яка туя Варена Лютенсенс. Це маточники. І яка касета вийшла з черенками. Зараз пішов сніжочок, оставлю, хай намочить черенки. А завтра вже щось з ними буду робити. Всім гарного дня!